Уже в самій назві «Рідні наспіви» заколдоване творче кредо колективу, пропаганда кращих творів української класичної та сучасної музики і її зв'язки зі світовою музичною культурою. Так, в першому відділенні концерту звучала музика відомих українських композиторів, а в другому – класичні твори ближнього та дальнього зарубіжжя.
Не можна сказати про те, що це як десь трошки модна дань. Ні, зовсім абсолютно ні. Вони просто якраз виконав, займаються виконавством абсолютно різнобічним, різнобарвним. І це якраз і відображає творчість даного колективу.
Відомий колектив не перший раз в нашій області.
Приємно дуже спілкуватися з, з публікою Житомира. Дуже багато я бачу знайомих людей, з якими ми вчилися в консерваторії, які допомагають тут і в налаштуванні інструментів. Тут прекрасні, чудові майстри працюють. От. Я сподіваюся, що ми знайдемо в залі контакт між глядачем і концерт пройде вдало.
У творчому здобутку колективу понад трьох тисяч концертних програм, і майже кожна програма – це робота з солістами, які є окрасою української вокальної школи. Серед них Анатолій Солов'яненко, Раїса Кириченко, Дмитро Гнатюк, Ніна Матвієнко та багато інших. Цього разу глядачі насолоджувалися співом заслуженої артистки України Єлізавети Ліпітюк та лауреата міжнародних конкурсів Сергія Бортника.
На концерт пришла с удовольствием, потому что об этом коллективе я слышала много. Слышала по радио его, и поэтому я с огромным удовольствием вживую, как говорится, его услышу.
Дозвольте мені від колективу п'ятої музичної школи подякувати директору філармонії за те, що він зручно організовує всі концерти, на яких я частенько буваю. Концерти дуже корисні для нас і, я думаю, що для громадськості міста.
Наступний концерт відбудеться в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Наше місто відвідає оркестр популярної та джазової музики Хмельницької філармонії. Початок о дев'ятнадцятій годині.